Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, демократи та частина республіканців Палати представників Сполучених Штатів Америки намагаються обійти небажання спікера-республіканця Джонсона виносити на голосування законопроєкт, що передбачає фінансування для пакетів допомоги Україні та іншим американським партнерам. Відповідна петиція про голосування в обхід спікера Джонсона спершу повинна отримати підтримку більшості, нагадує видання The Wall Street Journal. Терпіння щодо позиції Джонсона закінчилось, пише газета, і це спонукало законодавців збирати підписи під петицію, таким чином скориставшись рідко застосованою парламентською тактикою. Петиція дозволяє законодавцям палати в обхід бажання чи небажання її лідерів самостійно винести закон прямо на розгляд за умови, що вдасться зібрати 218 підписів. Тож просування петиції вимагатиме від демократів заручитися підтримкою деяких республіканців, які готові кинути виклик власному керівництву, пише Wall Street Journal. Крім того, не всі демократи вочевидь голосуватимуть, оскільки законодавство передбачає військову допомогу Ізраїлю, нагадує агенція Associated Press. І ми також говорили, що дійсно є група демократів, так, які можуть не підтримати відповідний пакет, оскільки так вони там виступають за припинення вогню в секторі Гази. Ці кроки підкреслили тупикову ситуацію в Конгресі щодо військової допомоги Україні, коментує ситуацію AP. Окрема група республіканців у Палаті представників також намагається розробити власну версію пакета допомоги в надії вийти з глухого кута, пише агенція. Їхня версія скорочує суму допомоги до виключно військових потреб без підтримки функціонування українського уряду. Ми раніше також говорили так про цю ініціативу. Водночас Джонсон закликав однопартійців не підписувати будь-які петиції, стверджує AP. Натомість президент Джо Байден, нагадує CNN, знову закликав Конгрес схвалити законопроект, що передбачає 60 мільярдів доларів Україні. Востаннє подібна петиція була успішно застосована в 2015 році, коли двопартійна група змусила голосувати за відновлення експортно-імпортного банку Сполучених Штатів Америки через 3 місяці після того, як його статут втратив чинність.
Конгресмен Френк Лукас, республіканець від Оклахоми, який був частиною цих зусиль, сказав, що це спрацювало лише тому, що група законодавців від республіканської партії, які на той час мали більшість, ініціювала петицію про звільнення, а пізніше до них приєдналася партія меншості. Для меншості майже неможливо ініціювати таку петицію та домогтись її успіху. Цитую його AP. Ненсі Пелосі, демократка і колишня спікерка Палати представників, у коментарі журналістці Голосу Америки Катерині Лісуновій сказала: «Зараз той час, коли Сенат двопартійним шляхом ухвалив дуже сильний законопроект, який вшановує нашу відданість демократії. Винесіть його на голосування зараз, пане спікере. Ось що ми повинні зробити. Так сумно бачити українців, які 2 роки так мужньо захищали свою демократію, насправді нашу. В законопроекті передбачено гроші, але це зброя та сила на полі бою. Українці зробили свою частину, ми маємо зробити свою. Путін має бути переможений, ми можемо це зробити, закликаючи спікера винести законопроект на голосування зараз, сказала Ненсі Пелосі. Ось таку інформацію нам надає видання «Голос Америки». Тобто ми розуміємо, що продовжуються дискусії так навколо питання того, коли саме виносити на голосування законопроект щодо допомоги для України, в якому вигляді так він має бути. Ми неодноразово наголошували на тому, що це потрібно в короткій перспективі ухвалити так для того, щоб було відновлено постачання озброєння для наших Збройних сил України. Ми вітаємо, знову ж таки, рішення адміністрації Байдена у Сполучених Штатах Америки щодо виділення пакету допомоги на суму 300 мільйонів доларів. Але, як знову ж таки говорять в Білому домі, цієї суми явно не буде достатньо так, для того, щоб поповнити всі потреби для наших Збройних сил України. Тобто потрібно ухвалювати знову ж таки цей законопроект щодо допомоги для України. Є все ж таки надія, що коли Конгрес Сполучених Штатів Америки ухвалить фінансування уряду на 2024 рік, то вони вже перейдуть до ухвалення допомоги для України. Продовжуємо, власне, за цим спостерігати.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!